Привіт, друзі, і ласкаво просимо на наш канал. Сьогодні ми поговоримо про справжню інновацію у світі смартфонів T C L сорок NxtPaper. Уявіть собі технологію, яка змінює ваше сприйняття звичайного смартфонного дисплея, роблячи його схожим на папір. Так, ви не помилились. На початку дві тисячі двадцять третього року компанія T C L представила нам NXTPAPER два нуль – революційне покриття для дисплеїв, яке робить екран не просто звичайним, а справжнім цифровим папером. T C L сорок NxtPaper оснащений цим чудовим шість і шість дюймовим H D плюс екраном, який не тільки дбайливо ставиться до ваших очей, але й відрізняється від всіх інших за рахунок своєї унікальності та естетичного задоволення від користування. Але що це за смартфон без потужної начинки? Завдяки новітньому чіпсету Dimensity шість тисяч двадцять T C L сорок NxtPaper забезпечує плавну роботу та відмінну продуктивність. Не варто забувати про акумулятор ємністю п'ять тисяч міліампер годин, який забезпечує довгий час роботи від одного заряду, а також про п'ятдесятимегапікселеву основну камеру, яка дозволяє робити якісні знімки. А ще тут є сканер відбитків пальців у кнопці включення. Але що робить цей смартфон справді унікальним? Так це його режими NXTPAPER, Color Paper та Ink Paper, які перетворюють ваш екран на справжнісіньку електронну книгу, дозволяючи читати без напруження для очей та без шкоди від синього світла. Єдиний момент, який може вас засмутити, це відсутність зарядного пристрою у комплекті. Але загальне враження від телефону позитивне, він має приємний на дотик корпус, який нагадує папір. Отже, T C L сорок NxtPaper – це більше, ніж просто смартфон. Це пристрій, який змінює уявлення про те, яким може бути ваш досвід користування смартфоном. До зустрічі у наступних відео!